Усім привіт, з вами X-Play, і сьогодні я розкажу, як змінити чутливість миші на вашому П К. Спочатку ми заходимо в пуск і пишемо е, панель керування і <clears throat> заходимо в неї. Е, раджу вибирати в категоріях піктограм е, дрібні піктограми, щоб вам вибило вже всі <clears throat> пункти, кнопочки, чи як воно це вам на- називається. І ви зразу побачите ось тут над під звуком миша. Нажимаємо на неї, вам вискакує така панелька, і вам потрібно зайти у параметри вказівника. І от саме перше, укажіть швидкість руху вказівника, ви собі ставите, на яку вам зручно. От мені найзручніше на саму вищу. Але перед тим, як виходити з цієї панельки, ви нажимаєте «Застосувати» і виходите вже. Вітаю, ви тепер знаєте, як змінити чутливість миші на вашому П К. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і всім па-па!